Привіт! Я BogdaN, і велоспорт – це те, що робить мене сильнішим. Кожен виїзд – це новий виклик. Інколи важко, інколи холодно, але я все одно сідаю на велосипед і їду. Кожне тренування – це кайф, бо саме там я відчуваю, що живу по-справжньому. Коли вітер б'є в обличчя, коли дорога тягнеться вперед, а ти просто летиш. Змагання дали мені більше, ніж просто емоції. Вони навчили не здаватись, навіть коли сил майже немає. Кожна гонка – це новий етап мого життя, яка змінює мене ззовні і всередині, фізично та морально. Навчає, як правильно жити. Саме тому кожен результат – це щось нове, щось змінене, щось довершене, щось допрацьоване, щось зроблено силою та потом.